Америка любить суперстар. Я Джейсон Тфу Джейс Дженнінґс. Я був легендою футболу, але коли ви досягаєте вершини величі, всі хочуть бачити ваше падіння.
Боже, цей хлопець покурив.
Пекельно.
Ти визнав себе винним у перевищенні швидкості та пошкодженні міської власності. Я рекомендую відбувати службу в інтересах громади в департаменті рекреації Лонг-Біч.
Я думав, я отримаю типу якусь обробку від Марті Стюарт.
Ти занадто добрий для громади, яка тебе виховала.
З глибин моря. Назад до скель. Снуп Доггі, не забудь про скелі. Я легенда футболу Джейсон Ту Джейс Дженнінґс, ваш новий тренер. Легенда. Давайте зробимо фото разом, і ми викладемо його на Твіттер. Декілька з вас отримують дівчат і поставляться саме тут. О Боже, Карім! Тайсоне, я намагався втратити з тобою зв'язок протягом багатьох років. Я знаю, ти думав про мене, і я знаю, ти намагався зв'язатися зі мною. Це вірно? Ти просто накреслив пістолет на мою голову. Розслабся, Джей, безпека була увімкнена. О, ні, воно не було включено. Що? Хто? Уяви собі. Чорт. Перед тим, як стати найкращими, ми повинні освоїти основу.
Бум! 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 Гарний хлопчик!
Хлопче, ти пропускаєш один пас за іншим. У тебе на собі вся ця кльова шмотка. Наступного разу, коли ти будеш тут вдаєш з себе підробленого репера, ми відправимо тебе з поля. Припини вдавати, наче у тебе виходить альбом. Чи можу я мати одного?
Джей Джей, як тобі подобається ця гра?
Тренер, це матч, і я не знаю, що я роблю. Пам'ятаєш, яким ти був, коли прийшов у перший рік навчання?
Це найкращий риф, який я коли-небудь бачив.
Ти був болючою задницею.
Я нікому нічого не винен, звучить саме як я. Якщо ви справді хочете виграти гру,
Почни відштовхувати свою команду.
У тебе немає лігви Чорного принца. Недооцінені – це всього лише троє недооцінених.
я отримав ваші символи тут. Бікілер і Скрилер. Два пси за дві тисячі. Я знайшов їх прикутими на задньому дворі Вінтерсліф.